Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі в новому осінньому відео. Дякую, що підписалися, адже саме підписка дає змогу подальшому розвитку каналу. І завдяки вашій підтримці канал розвивається, за що я дуже вам дякую. Ми дорогою на ринок в лісовій такій посадці знайшли таких прекрасних три гриба. Осінь вже вступила в свої права, кругом краса, теплесенько, ще дуже гарно в нас стоїть погода. Я прогулялася трошки, ще знайшла ожину, теж вже поспіла така гарна. І приїхавши додому, ми закупили овочі, фрукти, показую вам грибочки такі гарні всередині. Не гнилі, нічого, тільки ніжка знизу чуть-чуть така присохша. І зразу на обід роблю картошечку до грибочків. Будемо обідати в своїй бесідці. У нас вихідний, так що запланували собі пікнік зробити. Найбільше радий Захарчик, він дуже любить щось посмажити на огні. Ми мали курочку, замаринували і кусочки бочка. Ось показую, які в мене біля дому чорнобривці гарні, зелень у нас росте. Зараз якраз саме добре посидіти на вулиці. Літом, коли була спекота, то не дуже хочеться комарі, а зараз не комарі, тепленько, добре посидіти. Ми собі гарно провели час. Наш обід перейшов в таку плавну вечерю. Захарчик собі і сосиски якісь жарив. Посиділи, порозмовляли, дуже гарно провели вечір. Вже під вечір прийшли наші старші хлопці, посиділи, так само з нами порозмовляли. Захарчик собі ліг з телефоном на качалку, а ми розмовляємо. Це вже ранок другого дня. Я встала пити каву, і в мене на балконі прибігла моя сусідка. Завжди бігає в нас в садку білочка, вона живе в сусідів в ялинках, але в нас біля балкона посаджений лісовий оріх, і завжди прибігає по орішки і загляне до нас на балкон. Так встигла її зафільмувати.
Я їду в місто, так як ми живемо в пригороді, це недалеко від нас, хвилин 15 автобусом. Їду саме в такий час, коли вже люди по роботах. Автобус свобідний, спокійно собі люблю так прогулятися і подивитися в магазинах, що мені потрібно. Найперше маю знайти Захарчику взуття, подивитися, що де є, а тоді взяти його і з ним їхати міряти, тому що він не любить дуже довго ходити по магазинах, щось собі побачить, що можу зайти з ним в якусь кафешку, і все, далі в нього терпіння немає. Я не перестаю милуватися природою, вже так помаленьку дерева міняють колір. Зайшла в нас Суперсам, розглядаю осінню колекцію, але все-таки щось в квіточках, я люблю більш однотонні речі. Мало що, щоб був узор. Зранку на будні дуже класно ходити по магазинах, людей дуже мало, можна все спокійно собі роздивитися. Я люблю походити, пофотографувати, що мені подобається. Ось дивіться, яка класна ідея з велосипеда зробити таку полочку, столик такий гарний. Це можна зробити будь-де, біля будинку, в подвір'ї, дуже класна ідея. Також розглядаю квіткові магазини, дуже гарні зараз композиції осінні. Обов'язково на поличках є такі полочки вінтажного стилю. Вони навіть не пофарбовані, отак як вони є вже зістарені, отак вони і стоять. Дуже гарно мають вигляд, оця така стойка трьохярусна. Я до неї так вже приглядалася, вона мені так сподобалась, такий гарний узор іде, металева вона, до речі, і служить в магазині підставкою для квітів. Я дуже люблю такі старовинні речі, яким можна дати друге життя. Завжди на ринках заходжу на барахолку, щось купую собі і знаходжу там такі досить достойні, гарні речі, посуд. Можна знайти дуже багато всього цікавого. А це вже сучасний магазин, дуже мені сподобалося все для кухні. І наступний магазин мій був такий все для дому. Я розглядаю плиточки на стіну і на підлогу. Ось ви бачите, такі на самоклейці. Можна собі коли робите ремонт або навіть і не робите ремонт, щось оновити, приклеїти собі таку робочу панель на кухні або в ванні. Дуже класно дивиться, дуже гарні, такі оригінальні. Ми в тому році, як переселялися в нове мешкання, я собі зробила таку робочу панель на кухні. Ось таких кирпичиків, тільки білих. Мабуть, не пам'ятаю, чи я робила відео. Якщо цікавить вам, напишіть, я покажу вам, як ми зробили робочу панель на кухню. І вже от рік часу ми користуємося, дуже добре, гарно вона служить. А це я в центр вийшла, в нас ярмарка така невеличка до Дня міста. Я пройшлася і вертаюся додому. Це вже на наступний день, у мене біля теплички дуже великих два куща м'яти і меліси. Я зрізала, хочу посушити, а це ще в тепличці є в мене ось такі помідорчики. Дуже довольна цього року своїм урожаєм. Зрізала м'яту, мелісу і розклала на підоконнику. Це в мене відкрите вікно і сіточка. З вулиці стоять кросовочки. Сохнуть мої хлопців, завжди перу їх в стиральній машинці. І розложила на підоконнику м'яту і мелісу. Хай підсохне, і тоді пообриваю з них листочки, буде мені на зиму на чай. Я готую вечерю, святкову вечерю. Меншої моєї доці день народження, ювілей 20 років. Вона живе в Україні, тож ми не могли бачитися зараз, але все рівно я готую вечерю і будемо ми її вітати онлайн, по відео і разом вечеряти. Дуже добре, що зараз технологія дійшла до того, що ми можемо по відео зустрітися собі в будь-якій точці світу. Отже, і я так стараюся завжди, коли якесь свято чи в дітей день народження, наша сім'я не разом, стараюся, щоб ми по відео хоч чуть-чуть поспілкувалися разом, разом повечеряли, привітали одне одного. І вже, здається, як ми і побачилися. Готую картоплю по-французьки. На просторах інтернету є дуже багато рецептів, але я готую так, як любить моя сім'я, мої домашні. У мене є така більша форма для випікання. Накладаю на дно, чуть-чуть дно змазала масличком.
Викладаю на дно відбите м'ясо, може бути свинина чи курочка, що ви любите. Тоді ріжу цибульку на півкільця і окрему мисочку нарізаю кружечками картоплю, солю, перчу її, вимішую добре, а тоді розкладаю на цибульку вже до самого верху, щоб картошечки було так побільше. В один і в два ряди, виходить в мене, щоб була заповнена ціла формочка. Зверху буду змазувати сметанкою. Часом роблю із вершками, коли в мене є вершки. Цього разу сметана. Намазую добре зверху, щоб покрити всю картопельку. І тоді накрию фольгою, для того, щоб картошечка десь перших півгодини, хвилин 40 запеклася, так пропеклася добре, і м'яско приготувалося, і сама картопелька. Тоді відкрию, вже картопелька більш-менш м'яка, відкриваю фольгу, засипаю сиром тертим і ставлю, щоб вона ще зверху гарненько прирум'янилась. Коли картопля готова, я в цій самій формі, не виймаючи картопельку, розрізаю на такі квадратики порціонні і подаю на стіл. Ця форма досить гарна така, біленька, можна в неї подавати до столу. Ставлю на дерев'яну дощечку, ложу дерев'яну лопаточку і досить гарне це блюдо виглядає на столі. Найважніше, зберігаються всі аромати і соки. Ще приготувала бутербродики з темного хлібчика, намазала їх чуть-чуть чесничком його, майонезом, і були в мене такі сільотки, рулетики, я їх порозрізала на двоє, щоб вони не дуже грубі були. Всередину повставляла перчинки і зробила таку трубочку з огірочка, нарізала огірочки дуже тоненько. Також приготувала з шиночки такі рулетики з сиром всередині, сир, майонез і чесничок вимішала. І загорнула в шиночку, приколола шпажкою і ще кусочок помідорчика присипала кунжутом, дуже гарно дивиться на столі. А це салат осінній, можна сказати. Основа тут червона капуста, йде три вида перцю: червоний, жовтий, зелений, багато зелені і все вимішати з майонезом. Досить гарний такий смачний, найголовніше, салат.
Також приготувала тортик, спекла самий звичайний бисквіт, зробила з вершків крем, посипала зверху тертим шоколадом і прикрасила інжиром, листочками м'яти. Хоч і онлайн, але найважніше, що ми побули разом. Дякую і вам за перегляд. Думаю, вам сподобалося моє відео. Чекаю вас в наступних відео своїх і до зустрічі. Па-па! Також чекаю вас в коментарях.